Сьогодні відбулося чергове засідання міждепутатської комісії, на якому, ну, це засідання було одне з можливо, продуктивніших, тому що сьогодні влада сказала так, є потреба створення центру в місті, і вже перейшли до більш такої конструктивної складової, почали шукати, де є можливе приміщення. Сьогоднішнє засідання мені сподобалось більш за все з тих всіх, що були. Ми давно всі знаємо, що є потреба. Є багато дітей, частина з них в школі, в садочку, велика частина вдома. І дітки також потребують спілкування, колективу потребують. Це хороша справа.
Сьогодні на комісії розглядали питання створення реабілітаційного центру для неповносправних дітей. Скажіть, будь ласка, що вирішили, які були пропозиції, ну і вашу особисту думку.
Ну, перш за все, це моя особиста думка, і має бути вона. У нас таких дітей є досить багато. З них, якщо ми опитали 60 сімей, 60 сімей прийняли таке бачення, що такий центр має бути. Це основне. Наступне питання це чи центр цей є, чи міська влада має можливість виділити приміщення. Зараз прийняли рішення, перш за все, що пошук приміщень. Ну, як відбудеться якась інформація стосовно пошуку приміщення, тоді ми будемо вже приймати рішення і вивчати, чи це приміщення у власності міської ради, виконавчого комітету, чи це є приміщення у власності державній, чи це приміщення є в будь-якій іншій власності, треба вивчати. І тоді основна вимога для створення цього центру це є перш попередньо, і не попередньо, найпершіше, це є перший поверх, загальнодоступно, і щоб було воно пристосоване або обладнане для тих дітей, які будуть там перебувати. Тобто це переважно діти з дитячим церебральним паралічем, які мають обмежені форми, обмежений рух, то таке має бути приміщення пристосоване або обладнане.
Скажіть, будь ласка, які були пропозиції на рахунок приміщення?
Ну, розглядалися декілька варіантів. Перший варіант це є, один з варіантів це є військовий клуб. Просити Міністерство оборони виходити. Дуже гарне місце розташоване і комфортне. Другий варіант це є район цукрового заводу, там, де має бути амбулаторія. Третій варіант це є монастир наш, де церква Різдва Христового, жіночий монастир. Просити в них перевагу, хоча там є і приміщення власності як держави, так і їхнє. І як один з варіантів це є добудувати в школі-інтернаті для дітей-сиріт.
І біля залізничного вокзалу, там, де була колись амбулаторія, отам. Оце як варіант.
То особливо ніяких таких складних проблем немає для створення.
Основна складна проблема – це приміщення. Все, оце основна. Якщо його немає, то про що ми будемо тоді говорити? Якщо його немає, тоді прийдеться вишукувати земельну ділянку. До земельної ділянки підводити всю мережу повністю, яка є відповідно, тобто газ, світло, водовідведення, водопідведення, це мережа асфальтового покриття і будівництво приміщення. Це, ну, це, я не знаю, але оце основне, якщо цього такого немає. А якщо таке приміщення знайдеться, то...
А як на рахунок спеціалістів, які будуть там працювати?
Ну, на рахунок спеціалістів, точково вони є, точково вони є. Тобто на сьогодні є людина, завтра може не бути, або тільки, а центр передбачає за собою 7 адміністративних одиниць. Це адміністративний склад, тобто керівник і бухгалтер, і 5 медичних працівників, психолог, реанімолог, реабілітолог, вірніше, дефектолог, логопед, ну, от у такому напрямку. Будемо ж пошук вести, бо зараз таких, щоб реально на сьогодні назвати, що є такі вже люди, які готові працювати, ми не можемо.